Важлива новина дня. Сьогодні були презентовані результати соціологічного дослідження, проведені двома поважними дослідницькими установами. Це «Соціус» і Київський міжнародний інститут соціології. Вони проводили опитування від 24 січня до 1 лютого 2014 року, тобто вже після силових акцій, які відбулися на Майдані і на вулиці Грушевського. Деякі відомості про це ви можете побачити на екрані за моєю спиною, а просто поруч зі мною за столом Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. Олександр, вітаю, дякую, що зайшов.
Вітаю.
Отже, головні підсумки, повертаю папірці, це не треба, вони у тебе.
Да.
Головні підсумки. Перше, друге, третє.
Ну, ми питали соціологи на замовлення КВУ, і дійсно стосувались там більше 30 позицій. Головне, це дійсно ми питали відношення українців до Майдану і протестних акцій. Ми питали, безперечно, рейтинги як президентські в першому і, можливо, в другому турі основних кандидатів. І ми питали довіра, недовіра до інституцій, до ЗМІ. Питали про європейський вибір знову, куди українці більше хочуть, в ЄС чи в Митний Союз. Тобто більше 30 питань. А основні, якщо вже підемо по порядку, то, безперечно, щодо які стосуються безпосередньо Майдану, і ми сьогодні бачимо практично рівний поділ всіх українців по своєму відношенню до Майдану. 47,7, майже 48% українців повністю або частково підтримують протестні акції, і 46% або зовсім не підтримують, або скоріше не підтримують те, що сьогодні відбувається з протестами.
А вибач, будь ласка, а якась є межа національна чи територіальна, чи це рівний розподіл по всій країні?
Ну, є розріз в регіонах, точні цифри я з собою не маю, але, безперечно, є непідтримка на Сході і трохи на півдні, хоча є велика в Криму непідтримка, але, наприклад, в таких містах, а не містах, а не регіонах, а саме містах, як Запоріжжя, Дніпропетровськ, то, скажімо, підтримка Майдану, хоч і менша, ніж непідтримка, але вона вища, ніж загалом по регіону. Тобто індустріальні міста, як Запоріжжя, Дніпропетровськ, Миколаїв, все-таки переважна більшість не підтримує, але досить високий ступені підтримки.
Ну, з того, що тут написано, я розумію так, що це лише п'яту частину громадян України ви представляєте.
Ну як п'ята? Ні, це є традиційна вибірка. Кожна з ІСО, це міст робив свою, але загально по Україні 1200 опитали одні, 1200 респондентів – це абсолютно репрезентативна для загальнонаціональних опитувань вибірка.
Угу.
І дані двох служб, які незалежно проводили, тут ми маємо зведені Результати не відрізнялись в межах відсотку. По основним позиціям, тобто дані практично ідентичні, це при тому, що похибка складає 2%.
А хто платив за це?
2%. Комітет виборців замовляв ці опитування, власне, з наших фондів.
Кидається в очі наступне. Очевидно, рівність існує. Я не маю підстав ставити це під сумнів, але рівність статистична не означає рівності якісної, наскільки я розумію. Можна про це?
Безперечно. Безперечно, ми бачимо більшу підтримку, ясна річ, в категорії там, до 35, є більша підтримка протестної акції, більша підтримка в тих, хто є з середньою з вищою освітою, перепрошую. Спеціально не брав ці цифри, але ми бачимо, ну і знову ж таки ми бачимо в те, що навіть ті, хто там не підтримують якимось чином Майдан, вони все-таки хочуть, щоб там серед них в основному це виборці Януковича і виборці там комуністів. От, але навіть серед виборців, наприклад, Кличка чи Порошенка трапляються, їх небагато, але які скоріше не підтримують протестні активні події, тому що, хоча вони, наприклад, за таких кандидатів. Ну, тут можна говорити про причини, основні причини, це все-таки, да,
Зараз ми про причини, якщо можна, трошки пізніше, час нам дозволяє. Насправді я хотів і про таке поговорити, якщо буде твоя ласка, бо ти належиш до тих людей, які тримають руку на пульсі суспільних настроїв в країні, добре це знаєш. І отже, питання досить просте. Ті, які не підтримують, вони не мають виразної ідеології. Це видно в Києві. Їхня ідеологія Янукович наш президент, що не є ідеологічним ніяким. От як він скаже, так і буде. Росія наше все. Натомість люди, які на Майдані, вони мають чітку ідеологію.
безперечно.
І це просто кидається.
Ну, якісно це абсолютно,
От. Як це підтверджується або спростовується в дослідженні?
якісно це абсолютно дійсно різна оптика, тому що ті, хто підтримує дії, це люди там із активною, не просто життєвою позицією, це люди активні і в житті, і так далі. Все-таки люди, які не підтримують, це люди і пенсіонери переважно, хоча, знову ж, не всі, залежить від регіонів. Тому, скажімо так, молодь, і навіть не молодь, а там до 35 років і до 40 ми маємо переважно підтримку подій або частково, або повну протестів.
Кидається також в очі і наступна обставина. Люди, які на антимайдані, вони підтримують Януковича.
Ну, очевидно.
Ну, очевидно.
Або комуністів, хоча там.
Або ну, говорять, що підтримують Януковича, мають право, немає ніяких тут і не може бути, очевидно, якихось нарікань, це їх Господь Бог їм дав.
Да.
Натомість люди, які стоять на Майдані, підтримують Майдан, з одного боку мають чітку ідеологію, з другого боку абсолютно видно неозброєним оком не мають лідера.
Ну, ми задавали окремо питання, безперечно, але знову ж таки до всіх задавали, не тільки до тих, хто підтримує, що сьогодні є актуальним питання лідера Майдану, який би взяв відповідальність, і результати такі.
Як у нас з лідерами ставили? Угу.
Таким лідером 20%, 20,4% бачить Кличка. Все-таки п'ята частина громадян лідером Майдану хочуть бачити Кличка, 12,5% Порошенка, 6%, 6,3% бачать таким лідером Арсенія Яценюка, 5,9, майже 6% бачать таким лідером Майдану Юлію Тимошенко.
Угу.
Ну, але очевидно, усвідомлюючи, що вона не може зараз бути, якби вона була на волі, ця б цифра була більша.
Угу.
Тут люди... Анатолія Гриценка 3%, Тягнибока 2,9, 3%, ну і далі ні про що говорити.
Так, а мені... Угу, прошу.
Але 41% важко відповісти або не захотів відповідати. Це, як правило, ті люди, які не підтримують Майдан. І було б дивно, якби вони хотіли б когось бачити лідером. Тобто 41% просто не...
Угу. Ну, мені на моє непрофесійне око кидається в очі, що тут немає жодного представника так званого громадянського сектору. Тут немає Руслани Лижичко, тут немає Слави Вакарчука, тут немає Дмитра Булатова, тут немає Яроша.
Ми виходили з того, ну є інший лідер, який набрав, інший, це загальна ця, який 6,5%, очевидно, можливо, там бачать їх.
Угу. Угу.
Але коли ми говорили про лідера Майдана як лідера, який готовий взяти відповідальність, ми, перш за все, ми бачили політиків, тому що не просто лідера, який за собою поведе людей, а лідера, який готовий взяти політичну відповідальність за масові протести.
Угу.
Так формувалось питання, тому ну, вони пішли в інше.
Ти досліджуєш електоральні настрої українських громадян вже, на моїй пам'яті, так 20 років вже, так?
Ну, в лютому буде, вже через 2 тижні буде 20 років комітету виборців України.
Ну, 20 років. Тобто щось ти про це знаєш.
Ну,
Весь час українська політика, всі ці 20 років, це політика фактично двох, декількох груп, які можна порівняти з колодою карт. В хорошому сенсі цього слова. Так? Які, правда, з роками там трошки зафальцювались, трошки перетерлись, хтось випав, хтось додався, але колода залишилась та сама, і вона весь час тасується. Сьогодні тут, з 13-го поверху будинку, де ми знаходимося, цілком ясно видно, що, можливо, це помилково, тому що туман в Києві, так? Що політики з обох таборів протидіючих, вони почали радикально відставати від настроїв громадського сектору і від настроїв вулиці. Причому, що з того боку, ми бачимо на територіях на Сході і на півдні наростання радикальних настроїв, Український фронт, Оплот, антифашистський фронт сьогодні створили комуністи, хоча мені це ріже вухо, тому що вони були єдиними тут союзниками офіційними Адольфа Гітлера, так що якось це, але поза тим. Так? З другого боку, ми бачимо, що переважна більшість населення України, переважно це означає 2/3, більш-менш. Вони за мирний розв'язок конфлікту, вони не хочуть тут.
Так,
Як би ти це все оцінив? І інше, і, коротко кажучи, висувається нова сила, яка ще не усвідомлює себе в якості політичної, але саме усвідомлює себе в якості організованої сили.
безперечно, ми питали так само виборців, українців, які вони бачать виходи з кризи і за які вони виступають, то 63% опитаних сказали, що вони за мирні відкриті переговори. Ми розуміємо, що в цих 63, в тому числі і ті, хто проти Майдану, це ясно. За продовження такого мирного протесту, стояння, яке це було 2,5 місяця, 20%, але 11% готові до радикальних і навіть силових дій.
Це в 2 рази більше, ніж під час помаранчевої революції, нагадую.
Це в два рази більше, а коли буквально вчора презентувалося опитування Демініціатив Ірини Бекешкіної, які опитували тих, хто стоять на Майдані, а не взагалі, то там радикалізм більше половини, там більше половини готові до силових дій.
Так.
Тобто ті на Майдані ці настрої переважні, але навіть 10, майже 12% загальної кількості людей готові, це дуже багато насправді, які готові до силових дій. А ви розумієте, якщо, не дай Бог, це почнеться, то ця цифра буде рости. А дві третини, менше, ніж дві третини за продовження мирних переговорів. Тут в основному ті, хто не підтримують Майдан, але частина підтримують, тому що, ну, безперечно, ніхто не хоче крові, ніхто не хоче загострення ситуації.
Ну, хтось, напевно, що і хоче.
Ну, я про більшість скажу, безперечно.
Угу.
От, щодо питання дійсно цього, що з'являється, ми там, звичайно, не робили заміри нових таких радикалів, що це Український фронт, чи там правий сектор з іншого боку з'явився, ми їх в опитувальник не ставили, тому що вони лише зараз активізувалися, але, ну, треба розуміти, що в час революційних певних таких потрясінь ці сили або ці утворення, вони є ньюсмейкерами і певний інформаційний зацікавленість є, але я не думаю, що в мирний час, ну, я би сказав, що більшість людей сьогодні навіть не зовсім знає або не зовсім готова дати оцінку цим радикальним утворенням. Все-таки українці, хоч вони зараз дуже заполітизовані і дуже всім цікавляться, все-таки хочуть більше миру.
Ага. А скільки людей взагалі цікавиться тим, що відбувається в країні? Огласіть весь список на око.
Ну, і ми бачимо дуже велику за політизацію, ну, 80-90%.
Ну, 90-70% цікаво.
А і що дуже цікаво по небезпекам,
Мені це треба. Sorry. Угу. Зараз бояться.
чого люди бояться, це з цим пов'язано. Як раніше це боялись безробіття, погіршення матеріального статусу, це і зараз 50, там, 53%, але вперше на третю і на четверту позицію вийшло страх громадянської війни і страх масових заворушень. Вони практично зрівнялися з страхами безробіття і там підняття цін. Якщо раніше, ще там 3 місяці тому, це було там після 7-ї, 10-ї позиції, то сьогодні це новинка цього опитування показала, що більше половини людей все-таки бояться громадянського протистояння і масових заворушень.
У мене, як у зацікавленого спостерігача, з кожним днем все більш більше скріплюється враження про те, що на наших очах народжується щось нове, що стара система все, народжується щось нове незнане. У мене складається таке враження, суб'єктивне, це оціночне судження, що ані одна сторона урядова, назвемо її так, антиурядова, опозиційна, реєстрова опозиція, які просто це не розуміють. Вони втратили темп і вони намагаються діяти в межах, в реаліях тої системи, яка була, яка вмерла по факту, її не існує. Натомість громадянський сектор і люди, яких ми опитуємо на вулицях, вони прямо про це говорять. Досить говорити про минуле. Ми там не розберемось ніколи, ми з кінців з кінцями не зведемо, герої на Заході не є героями на Сході, герої Сходу не є і ніколи не будуть героями на Заході. Треба розв'язку ситуації, вони говорять, треба бачити в майбутньому. Наскільки ці настрої є розповсюджені, яка тут динаміка?
Дійсно є, ми питали довіру, недовіру як до окремих політиків, так і до інституцій. І ми бачимо тотальну недовіру і інституту президентства, прем'єр-міністр, Верховна Рада, і недовіра є серйозна і до опозиційних політиків. Сьогодні, як і традиційно, на першому місці довіри є церква більше 60%, і вийшло це церква, да, церкви як така, да, як інститут.
Взагалі церкви, як інститут.
І на друге місце вийшла, хоча майже доганяє церкву, більше 50% засоби масової інформації.
Я думав, ти скажеш громадське.
Ні, Ну і в тому числі, просто треба, ну про це теж поговоримо.
І потішив.
Треба розуміти, яка сьогодні відповідальність лежить на засобах масової інформації, тому що саме електронні ЗМІ сьогодні, по-перше, є першим джерелом, звідки отримують інформацію, другим вже є знайомі там родичі. Тому на ЗМІ сьогодні колосально лежить відповідальність і по довірі, і по, власне, тому джерелу, звідки люди беруть інформацію. Ну і громадське телебачення, безперечно.
Про довіру політикам ще один раз, якщо можна. Тут я бачу, тут є табличка, яка мені не зовсім зрозуміла. З одного боку, ось вона. На першому місці по довірі Арсеній Яценюк, чи я щось не розумію?
Ні, недовіра.
Ні-ні.
Довіра.
Прокоментуй, будь ласка.
Ми бачимо на першому місці, якщо по довірі майже 40%, да, покажіть.
Да, я її покажу, а ти, може, ти на пам'ять пам'ятаєш, ні? Я її буду так тримати на круг.
Да. Лідер по довірі 45% це Віталій Кличко, і на другому місці 40% Порошенко. Лідерами по недовірі, по пам'яті там за...
Це червоний, да, тут?
Червоне – це зелене, довіра – це зелене.
Довіра зелений.
Червоне – це важко відповісти, до речі, а жовтим – це недовіра.
А жовтий? Недовіра. Угу.
Недовіра. Тобто ми бачимо лідер по недовірі Медведчук, 60, майже 70%, Захарченко 72%, як не дивно, Інна Богословська 72% недовіри, тобто це не Азаров 73% недовіри.
Угу.
Тобто це є лідери, а по лідеру довіри це Кличко, Порошенко. Ну, очевидно, як політики, які дуже, ну, в яких нема на сьогодні великого антирейтингу.
Угу.
Можна сперечатись про їхній рейтинг, але у них немає негативного баласту.
Всередині тут таблиці цієї, наскільки ви довіряєте чи не довіряєте, це наступна таблиця соціологічного дослідження, яке проводили СОЦИС і Київський міжнародний інститут соціології на замовлення Комітету виборців України, банки посередині.
Ну,
Сьогодні сталася цікава подія. Чільна представниця Національного банку сказала, що відпускають гривню у вільне плавання. Очевидно, це питання не до Олександра Черненка, це питання до економістів. В нашій студії з'явиться один з провідних українських економістів, який дописує до економічної правди, яка роз'яснить вам, що це означає, вільне плавання валюти, гривні і куди це все нести. Суди 1,6. Це означає, що у нас відсутня держава.
ну, да, суди і Верховна Рада є лідером, і уряд, і міліція – це лідери по недовірі.
Недовіри. По недовірі.
Ну, це в якій ще країні таке може бути?
Угу.
Так, ідемо далі. Чого люди бояться, ми сказали, втрати роботи бояться все ж таки 60% традиційно.
Ну, але це традиційно. Тобто тут немає ніяких серйозних змін, а власне те, що на третє-четверте місце вийшла боязнь суспільного неспокою, суспільного конфлікту.
Угу. Угу. Тут є таблиця, теж я хочу попросити тебе її прокоментувати. Питання звучало так. Оцініть, будь ласка, нинішню політичну ситуацію в Україні за середніми значеннями. Дуже спокійна, небезпечна і критична. Що означає цифра 8,1?
Тобто цифра 8 означає це, ну, якщо 0 – це дуже спокійна і 10 – це небезпечна, критична, то зараз ми наближаємося до 10.
Да, я покажу. Угу.
Тобто 8 – це дуже багато, це вже червона лінія, знаєте.
Угу. Угу.
Традиційно оцінюють 4, 6, от рівень політичної.
Угу.
Сьогодні очікування, от, тривога за політичну ситуацію, ну, дуже висока, і це можна зрозуміти.
Тут я ще покажу про економічне і по матеріальне становище, щоб люди побачили. Що це означає 2,7, 3,3?
Ну, це так люди оцінюють, знову ж таки, за 10-бальною шкалою економічну ситуацію менше 3 і трошки більше 3 своє матеріальне становище.
Угу.
Тобто це дуже, як дуже низьке, навіть не середнє.
Угу. Угу. Цікаво тільки, чому в Києві пройти не можна, одні авто стоять всюди.
Ну, бачите, такий Київ – це не вся Україна.
Да. Ну, це правда. А що правда, то не гріх. Наступне. Що таке імітація виборів президента України?
Це мається на увазі, коли ми імітуємо другий тур, коли ми виборцям...
Можна я покажу, да, ти розкажеш.
Да. Це, власне, з тих, коли ми опитуємо просто підтримку кандидатів, це одне, інше ми опитуємо тих, хто визначився і прийде на вибори.
Угу.
Це, власне, ми імітуємо вибори. Ми маємо виборців, які визначилися, які прийдуть на вибори, і вони, це фактично це рейтинги.
Тобто з тих, це означає, з тих, хто визначився.
Це рейтинги, і цей слайд, ми кілька ставили слайдів там, де, і це давайте на цьому зупинимося, президентських, це фактично президентські рейтинги.
Угу.
Ми ставили з два і без Юлії Тимошенко.
Да, ну їх є два, з Юлією Тимошенко і без.
Якщо ми говоримо рейтинги президентські, якщо вибори відбудуться найближчу неділю, і з тих, хто визначився і пройде, ми маємо 29,5, майже 30% перший тур Януковича, 28,7, майже 29, тобто це в межах похибки фактично рівну.
Угу. Ноздря в ноздрю.
Це, в соціології це рівний результат. 28,7 у Віталія Кличка.
Угу.
І ми бачимо от тепер про несподіванки. Ми бачимо 18,6 у Петра Порошенка.
Угу.
Ця в нього динаміка намітилася ще десь в кінці минулого року, і в цьому році ця динаміка підтверджується. Він вийшов на третє місце. Маємо падіння дещо 9,2 в Арсенія Яценюка, у Петра Симоненка 4,7 і Олег Тягнибок, досить серйозне в нього серйозний провал, в нього 3,8, тобто він вже навіть поступається Симоненку, хоча це в межах похибки. Тобто це, власне, те, що сталося за останні два місяці, а навіть три.
All right, перейдемо до другого туру. Якщо в другому турі, тут ваші результати.
Ну, в другому турі я скажу загально, щоб не в цифри. В другому турі сьогодні будь-який опозиційний політик виграє Віктора Януковича, лише питання наскільки. Якщо ми навіть Тягнибок у разі виходу в другий тур, хоча це під питанням, він виграє там 4-5% у Януковича у другому турі. Якщо ми говоримо про, наприклад, Кличко Янукович, то за цими даними Кличко виграє у Януковича 18%. Якщо ми говоримо Яценюк, Порошенко, Тимошенко, да.
Давай про якість, тому що там цифри 18-20, голова йде.
Ні, ну
Підсумок, він програє будь-кому в другому турі.
він програє будь-кому, лише, ну, Тягнибока там досить невеликий відрив.
Да. Чи це означає, що такий результат, вони ж також проводять соціологічне дослідження, я думаю, штаб працює досить ефективно, соціологічні служби в президентській адміністрації, буде детермінувати їх поведінку на перемовинах з опозицією і взагалі політичну поведінку, розуміючи, що поразка невідворотня.
Ну, тут, ну, по-перше, я б дуже, ну, обережно ставився до цих цифр. Ми, наприклад, на другий тур там маємо десь 15, десь 20% тих, хто не визначився, або важко відповісти. Це чийсь запас. І не факт, що не Януковича, тому що багато хто сьогодні там не готовий за нього голосувати в другому турі, але знову ж таки в другому турі буде вибір там не стільки за Януковича, скільки там про умовних, да, і ці кліше там фашисти, бандеровці. І навпаки, комусь там може не подобатись там Порошенко, Кличко, Яценюк, але в разі виходу його в другий тур будуть голосувати не за них, а проти Януковича. Тому сьогодні, да, я нагадаю просто так, за півроку до виборів 2004 року Ющенко в другому турі за соцопитуваннями вигравав 11-12% у Януковича. За опитуваннями за півроку до виборів. На виборах другий тур, який був сфальсифікований, він програв 3%, хоча насправді виграв, але ж ніяк не 11. Тому з цими цифрами сьогодні треба дуже обережно, і це не означає, що опозиції треба розслаблятися. Ми,
Розслаблятися, що вони напружувались десь?
ну, можливо, подивляться ці дані і подумають.
Да. Да, може, одне з останніх питань, Олександре, тут є імітація виборів до Верховної Ради України без десятих долей.
Ага.
Першу, хто проходить, якби були дочасні вибори до Верховної Ради?
Ми сьогодні проходили... Так.
Є, да?
Сьогодні проходять, якщо при 4% 4 партії і ще 2 наближаються.
Wait, wait, зачекай секунду. 5% у нас тепер по виборчому.
Ну, якщо ми до 5, якщо 5% бар'єр, то проходять точно 4. І, я перепрошую, я не сюди глянув.
Які саме?
Ні-ні-ні, більше, більше, проходять 6. Це партія регіонів, яка має 30%.
30,
Це в дужках ми ставили Азаров лідер.
20. Угу.
23% удар Кличко, 21,5% Батьківщина, за умовах Тимошенко лідер.
Угу. Без десятих. Угу. 10.
І на четверте виходить з 10% Солідарність, в дужках Петро Порошенко.
Ага.
Партія майже невідома, але ми знаємо, що це партія близька до Порошенка.
Да, зрозуміло. Компартія і Свобода.
Компартія, де має 6% і Свобода має 6%.
Має 6%.
Це ті, хто сьогодні проходять до парламенту.
Може, останнє питання, Сашко, а скільки люди будуть терпіти те і згодні терпіти те, що відбувається в країні? Бо будемо казати і тих 45%, і тих 45%, що підтримують або не підтримують, їм це все вже починає набридати, якщо можна так.
Ну, безперечно, ні, ну ми прямо так питання не ставили, але з того всього, про що ми сьогодні говорили, оскільки люди дуже критично оцінюють економіку, у людей дуже є небезпека за власне майбутнє, ясно, що ніхто в такому стані довго жити не може і не хоче.
Угу.
Відповідно, ці дані показують, що ситуація може розвиватись дуже непередбачено. І всі ці цифри, про які ми сьогодні говоримо, насправді дуже велика динаміка. Це цифри і рейтинги.
Я розумію, що це кінець січня.
Рейтинги, вони міняються не так, як в мирний час.
Міняються з тижня.
Причому як в один, так і в інший бік.
Угу.
І в залежності від того, як буде розвиватися ситуація, буквально за місяць можуть бути абсолютно інші цифри.
То вона, на жаль, чи на щастя, кожного дня міняється. На кого українці покладають надії в розв'язанні цієї кризи? На Держдепартамент Сполучених Штатів, Господа Бога, громадське телебачення?
Ну, ми напряму не питали. Ну, журналісти ЗМІ, насправді, маючи велику довіру, все-таки розуміють, що вони не вирішать лише 5%, кажуть, що ЗМІ можуть. Як не дивно, на президента 48% покладають надію, очевидно розуміючи масив його повноважень, 30% покладають надію на вирішення на опозицію і 30% те, що на громадянське суспільство.
Угу. Угу.
Тому, скажімо, якщо на Верховну Раду лише 20% і на нових лідерів 20% покладають надію, що вони вирішать політичну кризу, але знову ж це розуміння виходить з наявності на сьогодні повноважень, в тому числі і владних.
Угу. Підіб'ємо підсумки. Отже, якщо дуже коротко, перше, друге, третє. Суспільний настрій в Україні розклалися на дві рівні, будемо говорити, на дві рівних частини за і проти Майдану.
Частини.
Янукович програє президентські вибори за будь-якої погоди в другому турі.
В другому турі.
Ми станом на кінець січня до 1 лютого, зрозуміло.
Станом на сьогодні.
Лідери національної довіри – це є відповідно трійка Янукович, Кличко, Порошенко.
Так.
6 партій проходять до Верховної Ради, пройшли, бо якщо б вибори були в останні тижні, плюс партія Порошенка і комуністи також.
Всі ті самі, плюс політична партія Порошенка «Солідарність». Да.
Тобто, ще раз, на межі.
Але комуністи і «Свобода» на межі.
Отже, регіони Батьківщина, регіони Удар, Батьківщина, Порошенко,
Комуністи «Свобода».
Комуніста «Свобода на межі». Як довго люди це хочуть терпіти і будуть терпіти?
Ну, такого питання ми не ставимо.
Питання ви не ставили. Чи вони, зовсім останнє питання, основна маса українців з того чи з того боку покладає, якщо я правильно тебе зрозумів, надії все ж таки і прагнуть мирної розв'язки конфлікту і не сприймають, в принципі, кровопускання ніякого.
Так, так.
Це означає, що ми є в тренді як громадське телебачення.
Ні, ну але ж одна справа не сприймати це перед телевізором, інша справа тих, хто активно стоїть на Майдані.
Ну, це правда. Да, до слова, я тут маю декілька інформацій, але перед тим, як їх зачитати, подякую тобі, Олександр Черненко, голова Комітету виборців України.
На здоров'я.
Якщо можна, мені залиш копію для розвитку інтелектуального.
Залишу, я зараз там залишу. Да, воно є в інтернеті, на наших сайтах.
Дякую. Дякую, що зайшов, і чекаємо тебе в будь-яку хвилину в цій студії з мудрими розмовами.
Дякую.
Будь здоровий, бережи себе.
Запрошую.
Вітання.